Доброго дня, мої любі діти! З вами працює Ковальчук Світлана Володимирівна. Отже, готуємо все необхідне для уроку, заряджаємось позитивом, розпочинаємо урок. Тема нашого уроку – ділення багатоцифрового числа на двоцифрове, використовуючи письмовий прийом. На попередніх уроках ви множили багатоцифрові числа на двоцифрові, проте ви вже звикли щоразу перевіряти правильність розв'язку. Яких знань вам бракує, щоб виконати таку перевірку? Ну, звісно, ви не вмієте виконувати письмове ділення багатоцифрового числа на двоцифрове. Цікаво, чи вдасться нам справитись із письмовим діленням багатоцифрового числа на двоцифрове. Я думаю, у нас все вийде. Пропоную розпочати урок з хвилинки каліграфії. Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть число «Класна робота» та напишіть каліграфічно число відповідь такого виразу 64 тисячі поділити на 800. Згадайте правила ділення круглого числа на кругле. Ну, звісно, відповідь буде 80. Пропишіть, будь ласка, цілий рядок в своєму зошиті. Продовжимо нашу роботу, виконаємо математичний диктант. Знайдіть добуток чисел 46 тисяч та 7. Знайдіть частку чисел 3600 та 300. Число 160 збільште у 4 рази, а число 40 тисяч зменште у 20 разів. Знайдіть невідомий доданок, якщо сума 31 тисяча, а відомий доданок 15 тисяч. Знайдіть невідомий дільник, якщо ділене 60, а частка 12. Перевірте результати обчислення математичного диктанту. Я думаю, ви всі справились, тому що ви молодці, ви розумнички. А зараз пропоную трохи відпочити. Рухлива вправа для ваших оченят. Продовжимо роботу в зошиті. Запишіть, будь ласка, приклади та обчисте їх. Ви вже вмієте ділити багатоцифрові числа на одноцифрове. Перевірте результати обчислення за презентацією. Перейдемо до нової теми нашого уроку. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 47 та розглянемо ділення багатоцифрового числа на двоцифрове. Нам потрібно поділити 31 1595 на 71. Для цього визначаємо перше неповне ділене. Це буде 315, тому в частці буде три цифри. Округлюємо перше неповне ділене до десятків. Це буде 31 десяток. Також округлюємо дільник. Це буде 7 десятків. 31 поділити на 7 приблизно буде 4. Перевіримо, чи нам підійде цифра 4. 4 помножити на 70 буде 280, а 315 відняти 280 дорівнює 35. 35 більше, ніж 4 ще помножити на 1. Тому цифра 4 нам підходить, записуємо її в частку та перемножаємо. 4 на 1 буде 4, 4 на 7 буде 28, підписуємо під першим неповним діленим. Віднімаємо, буде остача 31, перевіряємо, остача менша, ніж наш дільник. Зносимо цифру 9, утворилось друге неповне ділене 319, округлюємо його до десятків, це буде 31 десяток, ділимо на 7 десятків, знаємо, це вже буде цифра 4. Множимо, знову підписуємо під другим неповним діленим, віднімаємо, остача буде 35, вона менша, ніж наш дільник. Зносимо цифру 5, утворилось третє неповне ділене 355, округлюємо його до десятків 35, десятків поділити на 7 десятків, перша пробна цифра 5, перевіряємо, 5 на 70 – 350 та 5 на 1 – 5, разом буде 355, тому нам цифра 5 підходить. Перемножаємо 5 на 1 – 5, 5 на 7 – 35, віднімаємо, буде 0. Ділення завершено. Відповідь 445. Виконаємо роботу в зошиті. Будь ласка, запишіть приклади та аналогічно виконайте обчислення. Давайте з вами розглянемо. П'ятицифрове число ми поділили на двоцифрове і отримали частку трицифрову. Чотирьохцифрове число поділили на двоцифрове, частка двоцифрова. Чотирьохцифрове число поділили на двоцифрове, частка двоцифрова. Який же можна зробити висновок? А отже, діти, висновок можна зробити, що у значенні частки має бути стільки цифр, скільки їх у діленому без числа цифр дільника, або на одну цифру більше.
Відкрийте сторінку 48 вашого підручника та розглянемо ділення багатоцифрового на двоцифрове. Самостійно розгляньте, будь ласка, як ви виконали тут ділення. Та прослухайте, як поділити багатоцифрове число на трицифрове число. Точно такий же алгоритм. Шукаємо перше неповне ділене. Це буде 2937. Тому в частці буде дві цифри. Округлюємо 2937 до сотень, а число 432 теж до сотень. Ділимо 29 сотень на 4 сотні. Перша пробна цифра буде 7. Перевіримо. 7 на 400 буде 2800. 7 на 30 – 210. 2800 і 210, діти, вже буде 3000. Тобто нам уже буде дуже забагато. Тому перевіримо наступну цифру 6. 6 на 400 буде 2400. 6 на 30 – 180. І 6 на 12, на 2 – 12. Якщо ми результати додамо, нам число 6 підійде, тому записуємо цифру 6 в частку та перемножаємо 6 на 2 – 12, 2 пишу, 1 пам'ятаю, 6 на 3 – 18 да 1 – 19, 9 пишу, 1 пам'ятаю, 6 на 4 – 24 та 1 – 25. Віднімаємо від першого неповного діленого. Утворилася остача 345, остача менша, ніж наш дільник. Зносимо наступну цифру. Утворилось друге неповне ділене 3456. Округлюємо його до сотень. 34 сотні поділити на 4 сотні. Перша пробна цифра 8. Якщо перевірити, нам цифра 8 підійде. Записуємо цифру 8 в частку. Перемножаємо 8 помножити на 2 буде 6, підписуємо під другим неповним діленим. 6 пишемо, буде 16, 6 пишемо 2, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3, 24 та 1 буде 25. Пишемо 5, 2 запам'ятовуємо. 8 помножити на 4 буде 32, де ще 2, 34. 3456 відняти 3456 буде 0. Ділення завершено в частці дві цифри. Відповідь 68. Перевірте, будь ласка, п'ятицифрове число, частка трицифрова. Віднімемо три цифри у діленого, дві цифри залишилося. Наш висновок був вірний. Попрацюємо. Давайте трошки відпочинемо. І так, виконайте, будь ласка, рухливі вправи, відпочиньте трошки.
Перейдемо до роботи в зошиті. І так, запишіть, будь ласка, наші приклади та виконайте ділення письмове, перевірте результати. Я думаю, ви всі справились з цим завданням. Давайте з вами розв'яжемо задачу. І так, будь ласка, прочитайте задачу, записуємо слово «задача», прочитаємо задачу. Першого тижня учні принесли до школи 5 однакових пакетів із кормом для годівлі пташок, а другого тижня 7 таких же пакетів. Скільки кілограмів корму принесли учні першого тижня, якщо другого тижня вони принесли 14 кілограмів? Давайте з вами запишемо коротку умову. Маса одного пакета, кількість пакетів та загальна маса всіх пакетів. Перший тиждень, другий тиждень. Першого тижня принесли 5 пакетів, другого тижня 7 пакетів. Що ж таке 14? 14 – це важили у нас 7 пакетів. Маса одного пакета однакова. Для того, щоб знайти, скільки буде загальна маса 5 пакетів, треба знайти, скільки важить один пакет. Тобто задача на зведення до одиниці або на пропорційне ділення. І так, в першій дії, що ми, діти, зробимо? Вірно, 14 поділимо на 7, і у нас буде 2. 2 кілограми – це маса одного пакета. В другій дії ми 2 помножимо на 5 і знайдемо, скільки важить 5 пакетів. Подивіться, будь ласка, на вираз та запишіть відповідь. Я думаю, ви теж взимку підгодовуєте пташок, допомагаєте їм виживати. Розглянемо задачу 2. Записуємо задача 2. Читаємо задачу. Першого тижня учні принесли до школи 5 пакетів із кормом для годівлі пташок, а другого 7 таких же пакетів. Скільки кілограмів корму приносили учні кожного тижня, якщо всього вони принесли 24 кілограми корму? Давайте знову запишемо коротку умову. Перший, другий тиждень, маса одного пакета, кількість пакетів та загальна маса. Ставимо наші дані. 5 пакетів, 7 пакетів. А що ж таке 24? Так, це маса всіх пакетів.
Так, це важать всі пакети. Тому ми не маємо права 24 ділити на 7. Це задача за двома фігурними дужками на пропорційне ділення. Для того, щоб знайти спочатку в одному пакеті, ми повинні знайти кількість всіх пакетів. Так? Додаємо 5 додати 7 буде 12 пакетів. Це за 2 тижні. А далі виконайте самостійно, ці задачі вам відомі. Перевіримо правильність виконання цієї задачі. Друга дія. 24 ділимо на 12, це маса одного пакета 2 кг. А тоді дізнаємося, 2 помножити на 5 буде 10 кг, це перший тиждень. Та 2 помножити на 7 це буде 14 кг, це буде другий тиждень. Я думаю, ви всі зрозуміли ці задачі. Діти, давайте з вами згадаємо, чого ви сьогодні навчилися. Так, ми вчили письмове ділення багатоцифрових чисел на двоцифрове, а також ознайомилися з діленням багатоцифрового числа на трицифрове число. Чи можна сказати, скільки цифр буде в частці, знаючи, скільки цифр в дільнику і скільки цифр в діленому? Так, звісно. Давайте згадаємо. У значенні частки має бути стільки цифр, скільки їх у діленому без числа цифр дільника або на одну цифру більше. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Я розумію, я можу пояснити, я вмію, в мене добре виходить, мені ще слід попрацювати. Не хвилюйтесь, у кого щось не вийшло. У вас все обов'язково вийде. Перегляньте, будь ласка, ще раз відео, і я думаю, у вас все-все-все вийде. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!